Економічні санкції. От Трамп каже, якщо Путін не поступиться, якщо він не припинить війну, ми впровадимо санкції і так далі, і так далі. Наскільки серйозно ви і британські, і інші європейські колеги ставляться до такого і за одним, а наскільки насправді економічні санкції дієві?
А тут, напевно, що в вашому запитанні їх аж три, тому що Дональд Трамп обіцяє ці санкції, в лапках пекельні санкції з 12 травня, якщо я не помиляюся, і кожен раз є якесь відтермінування. І наразі я не просто так в своєму першому включенні з вами цитувала ось Дональда Трампа, який летів на Аляску і якраз акцентував на тому, що, я тут цитую, дуже багато бізнесменів з Росії, і це добре. Це якраз цитата про те, що будуть обговорюватися економічні преференції для Російської Федерації, що насправді є, і я повертаюся до того, напевно, що одним із наслідків цієї зустрічі точно буде позитивна для Російської Федерації. Ми поки що з британськими колегами розійшлися в думках щодо того, чи взагалі якісь санкції можуть бути прийняті в вересні місяці, як обіцяв Ліндсі Грем уже давно. Спочатку це, ще раз кажу, був травень, потім червень, потім Конгрес пішов на, як то кажуть, на літні канікули. І наразі йде обговорення, наскільки взагалі зараз це буде дієво, важливо і в якому контексті. Санкції точно готують представники Європейського Союзу і Велика Британія безпосередньо. Тут ви побачите дуже активні і, скажімо, змістовні кроки. Я неймовірно радію, тому що наша програма консультувала з деяких аспектів якраз щодо санкційного режиму, який, можливо, можна вже, скажімо так, приймати до кінця 2025 року. Тим не менше, це ніяким чином не змінює, як то кажуть, аспект вашого другого запитання, наскільки дієвими ці санкції можуть бути. Тут ми якраз розходимося в тому, що один із результатів ось цих перемовин, поки що ось цей перший етап чи ця перша зустріч, я тому і наголошую, вона не буде останньою, буде якраз послаблення оцього в лапках пекельних санкцій, які готувалися іще в травні місяці. І наразі це поки що найбільш реалістичний сценарій, що ми бачимо з колегами, пане Андрію.
Пані Вікторія, дуже дякуємо вам за участь у нашій програмі. Ми знаємо, що вам уже час повертатися до інших справ.
Дякую вам за можливість.
Ми вас запрошуватимемо ще.